Раніше нашою мрією було якнайшвидше дочекатися дзвоника з уроку, першим зайняти чергу за булочку у їдальні, отримати високий бал з контрольної роботи. Але з часом мрії змінилися.
Я мрію стати гідною людиною, якою будуть пишатися мої батьки.
Я бажаю стати архітектором, щоб дати нове життя українським містам після нашої перемоги.
Мрію стати психологом, допомагати людям знайти себе та напрямок свого життя.
Хочу стати архітектором, щоб відбудувати Україну.
Я мрію стати лікарем, готова з великою самовіддачею допомагати людям справлятися з їх хворобами, недугами, а також рятувати їх життя.
Я хочу стати інженером в області ядерної фізики, щоб відновити статус України як ядерної держави.
Я мрію стати поліцейським, щоб захищати свою країну.
Хочу стати архітектором, тому що планую втілити свої мрії в життя.
Я мрію стати програмістом, оскільки у наш час ця професія користується великим попитом, та мені це ближче до душі.
Я мрію стати журналістом, щоб мати можливість висловлювати свої думки та погляди на різноманітні суспільно важливі теми.
Я мрію стати психологом, бо дуже сильно хочу допомагати людям у важкий для них час.
Я мрію стати юристом, щоб своїми діями і знаннями підтримувати верховенство права в Україні.
Я мрію стати перекладачем, бо це дозволить мені подорожувати світом, спілкуватися з людьми та знайомитися з культурою різних країн.
Я мрію реалізуватися в своїй професії та приносити користь суспільству.
Я мрію стати косметологом. Чому? Бо хочу робити наших україночок завжди доглянутими і красивими.
Я мрію стати пілотом, щоб подорожувати світом.
Я мрію працювати в спецслужбі для того, щоб захистити нашу Україну.
Нехай вітер підхватить наші мрії, понесе їх у всесвіт і поверне здійсненою реальністю.